Сліпий, не бачу, як відчинити цього ножика. В який бік він відчиняється. <laughs> Ну, надо ж таки. О! Ні. Отак. Запобіжника знято, ножика відчинено. Те, що хочу розказати, було, мабуть, десь у Росії. Сидять на ганку свого будинку, або, як у них говориться, на заваленке двоє чоловіків. Молодий і дорослий, можливо, навіть батько і син. Сидять собі, капусту жують. Так як я оце яблуко жую. Так вони листя капусти з качана відривають і жують собі. Тут мовчанку порушив дорослий. Жує і каже: «Сидім, как два козла». А малий йому у відповідь: «А почему два? Я зайчик». Посміялися обоє і далі капусту жують, добираючись до самого качанчика, до кочеришки. Ну, а про свій зір що я скажу? Був я в окуліста, висвітлював глазне дно, і мені сказали, що вже безнадійно. Праве око вже спасти не можна, як і ліве, тільки ліве можна призупинити на цьому етапі зору, який є в мене на даний час. Поганий зір, але далі не погіршає. Якщо я зроблю три уколи прямо в глазне яблуко, і кожен з них по п'ять з половиною тисяч гривень. Я не згоден. Я боюся уколи в глазне яблуко.
Буду жити як є. Жуючи оце яблуко, як ті двоє з Росії, качан з капусти. Прогулюючись ранком повз залізницю, побачивши ось ці колії залізничного тупіка, я дещо згадав про вагон-клуб і вагон-лавку. От зараз і розповім, що ж воно таке вагон-клуб і вагон-лавка. А чи знаєте ви, що таке вагон-клуб і вагон-лавка? Здогадуюсь, мало хто про це знає. Колись я жив в Гутирівці, а за метрів сто було село Уманцівка із залізничною станцією. І туди в тупік інколи привозили вагон-клуб і вагон-лавку. Що це значить? Це такі залізничні вагони. Один пасажирський був переобладнаний під кінозал з кіноапаратурою, з кіноапаратною. Там було два комплекти кінопересувки «Україна», кінозал, а за екраном там були приміщення службові. І от дивлюся з Гутирівки по залізниці маневровий паровоз тягне ці два вагона, заганяючи їх в тупік Уманцівський. Згодом лунає музика. Значить, приїхав кіномеханік і ввімкнув через підсилювач дев'яносто два музику. Людей запрошує до кіно. А в основному він вмикав пісню, яка так і називається «Пісня о пісні». Там «Через годы, через расстояние, на любой дороге, стороне любой». Так от цю пісню я чув у двох виконаннях, коли співала Едіта П'єха і якийсь мужик. Так от кіномеханік грав з чоловічим голосом цю пісню. Мені це дуже запам'яталося, і вона краща для мене була, ніж та, яку виконує Едіта П'єха. І от ми, хлопці, вже саме першими глядачами підбігаємо до цього вагон-клуба.
І тут із-за вагона виходить кіномеханік. Здрастуйте, хлопці. Здрасте. Він, стоп, не так, щось ви мляво кажете. А ну якось дружніше. Пішов за вагон і знову виходить. Здрастуйте, хлопці. Ми вже більш чіткіше. Здрастуйте. Він трішки не так, трішки не так. І ото кілька разів нас так ганяв, чудив. Ну, а що всередині? Всередині кінозал. Перед сеансом люди сходились, опускалися столи, викладалися газети, журнали, шашки. Перед сеансом проводилася робота. Потім це все приймалося, столи підіймалися, закріплювалися до стіни під вікна. Виходив білетер з табуреткою, сідав біля кожного ряду і обілечував. Квитки тоді стояли п'ять копійок дитячий. А квитки вже були контроль, слово, відрізане, щоб ми тут не смітили. Обілетивши, розпочинався сеанс. Крутили там вузькоплівкове кіно. Стояло два комплекта кінопересувки «Україна». Ну, працював один, закончилась перша бобіна фільму. Тут вітряно, зайду знову в посадку. Поки кіномеханік перезаряджав на другу бобіну, а фільм складався з двох бобін, вузькоплівковий. Мужики виходили на вулицю і палили цигарки. Потім сеанс продовжувався, і коли він закінчувався, додому вже було йти темно. Ну, які я там фільми бачив. Ну, наприклад, «Смугастий рейс» або «Пес Барбос і незвичайний крос». Але цей фільм був не самостійний. Він входив в альманах цілком серйозно. І це була остання новела, а фільм складався з кількох новел. Ну, смішне, далі нікуди, та ви всі його бачили. І от я додому приходжу і дяді Жені, материному брату, кажу, от таке кіно бачив. Там один мужик вскочив в яму, а собака йому кинув динаміт, а його як вітром звідти здуло. Я це кіно, каже, в Полтаві вже бачив. Ну що, а що ж таке вагон-лавка? О, як свіжо, холодно. А вагон-лавка – це поруч з клубом. Був товарний вагон, красиво оздоблений, і всередині крам, ну, товар продавався, який тільки забажаєш.
Льоша Захарченко, наприклад, купив собі там зірочку майорську. Ой, мені захорті... закортіло її мати. Пішов я, захожу, кажу, продайте мені оце, а вона, та ні, це для військових, ми таке не продаємо. Я не знаю, як Льоша умудрився купити цю зірочку. От один єдиний раз я був у вагонлавці, а вагон-клуб частенько відвідував. Потім пішов я в армію, прийшовши з армії, під'їжджаю якось в Манцівку поїздом, щоб йти в Гутирівку до дідушка з бабусею. Дивлюсь, стоїть вагон-клуб. О, дай, думаю, підійду, почитаю, що ж там показують. Читаю на афіші «Білий птах з чорною ознакою». А це ж мій найулюбленіший фільм. А я вже тоді працював кіномеханіком у кінотеатрі «Колос» і крутив цей фільм на широкоформатній сімдесятиміліметровій плівці зі стереозвуком. Це в сімдесят першому році я його крутив. А вагон-клуб тут я вже, може, в сімдесят другий, сімдесят третій під'їхав, читаючи цю афішку. Бачив я потім цю копію фільму на шістнадцятиміліметровій плівці. Вона вже була чорно-біла і російською мовою, а фільму тільки личить українська. Потім вагон-клуб перестав існувати, тому що у кожного в кишені вже були смартфони і дивись кіно, яке ти хочеш, яке вже забажаєш. Ось таке мені згадалося, прогулюючись цим ранком, який сльозить мої очі, які так погано бачать, по залізниці. І я тут побачив тупік, а в такий же тупік заганяли у Манцівці цей вагон-клуб і вагон-лавку. Дитинство. Чудова була пора. А зараз і в небі, і біля лісу, і ось у лісі все одно відчуваю себе прохолодно. Хоча й ранок, хоча й весна, я хотів сказати. Восьме травня. Зі святом перемоги, шановні глядачі, який вже мине на той час, коли я викладу це кіно. Віршовані рядки.
У рідну хату, край села, де живе матуся, в гості якось прибула донечка Маруся. Мати зойкнула в журбі. Що за кара Божа, що за одяг на тобі, ти ж на чорта схожа. Доня фиркнула, мов кінь. Фе, село одвічне, все це мене made in, все це заграничне. Ось модерні чобітки з беркута й мустанга, а підбори і носки із орангутана. А уся доха оця знята із каракуля. Кажуть, десь така вівця є біля Неаполя. Засміявся дід Пилип. Отаке встругнули. З однієї вівці зняли, на другу напнули. Ці віршовані рядки в стилі Павла Глазового написав, здається, Володимир Дугар з Карлівки, що на Полтавщині. Іду на грозу. Спокійно і не прогуляєшся. Загроза ракетного удару. Нарешті затихло. Збили наші браві хлопці масований ракетний удар клятих рашистів. І поки затища, розкажу одну історію. Була у одного хлопця невеличка машина. Ока, мабуть, називається. Ну, така собі малесенька, компактна. Але на дорозі йому було незручно. Великовагові крази, майже червоні камази затирали його в дорозі. Ну, ніяк йому проїхати. А хотілося швидкості. І от його осенила одна ідея. Почепив він до машини по один бік на метр фару і по інший. Ну, дорогою вдень йому було вже легко їздити. Широку смугу займає, ніхто його не чіпає. А тут схотілося йому вночі проїхатися однією ґрунтівкою. Вімкнув потужні фари, їде собі, насолоджується рухом.
А назустріч їхав один на великому автомобілі. Думаю, що це сільські хлопці балуються. На мотоциклах їдуть один, поруч інший. Дай, думає я, між ними проскочу. Розігнався. Бабах. Кінець. Таким був сумним кінець тому хлопцю, як і моєму сьогоднішньому фільму.